Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я не буду нічого готувати. Сьогодні я буду говорити. Сьогодні я хочу донести до вас важливу інформацію. На YouTube каналі я разом з вами досягла, я рахую, великих успіхів. Скоро нас з дня на день стане п'ятдесят тисяч. п'ятдесят тисяч! Я ніколи не могла собі уявити. Я ніколи не могла мріяти про таку кількість підписників. Але сталося чудо. І це все завдяки вам. Вам, моїм друзям, старим, перевіреним і новим, які нещодавно приєдналися до мого каналу. Саме ви є рушійною силою каналу Бабусині Рецепти. Без вас я не варта нічого. І без вас я не досягла б такого рівня. Бо я рахую п'ятдесят тисяч підписників – це канал уже з високим рівнем. Тому, як тільки число підписників пересіче мітку п'ятдесят тисяч, я проведу розіграш. Я закупила невеличкі подаруночки для вас, невеличкі призи. Але для того, щоб ви стали учасником, ну і, звісно ж, переможцем ось цього розіграшу, є одна умова. Ви повинні підписатися на бабусині рецепти на трьох платформах. На платформі YouTube, Facebook і Instagram. Тому, друзі, запрошую вас, поки є ще час. Ще сто п'ятдесят підписників. І ми проводитимемо цей розіграш. Підпишіться. Підпишіться у Facebook, підпишіться в Instagram і, звісно ж, на YouTube канал Бабусині Рецепти. Сьогодні хочу вам показати ті призи, які ми будемо розігрувати. Ось такий кухонний подрібнювач. Він дуже гарно працює, бо моя невістка собі купила і дуже ним задоволена. Тому я порахувала, що він знадобиться кожній господині на кухні. Подивимося, що там діється. Гарантія два роки. Невістка використовує його замість м'ясорубки і каже, що цей подрібнювач м'ясо шикарнезно подрібнює.
Випробуємо його в роботі. Ух, швидкість тут, дай Боже. Все. Працює все нормально. Все. Це працює. Другим призом буде ось такий електричний чайник. Навіть досить непоганий і великий. Скільки там літрів йде? Теж гарантія двадцять чотири місяці. Ну, дуже гарний. Я його включати не буду, тому що треба набирати води, щоб не згорів, поки до вас дійде. Ця річ теж потрібна кожної господині на кухні. Так, так. Ага. Ось так. Ось так, напевно, так? І третій приз – міксер. Випробуємо і його в роботі. Так, не хотіло бися його відкривати все це, але мушу показати. Так, і тістоміс є, і вінчики для збивання. Ух, ви подивіться, який гарний дизайн. Круто, дуже гарний. Дуже гарний міксер. Ми його випробуємо. Так. Пробуємо.
Круто. Дай Боже, щоб він довго вам послужив. Тако, тако і тако. Все. Ось такі три призи. Я думаю, що вони вам дуже-дуже пригодяться у приготуванні різних смачних страв, які, звичайно, будуть на каналі Бабусині Рецепти, які буду вам показувати я. А їх у мене ще дуже багато. Тому не зволікайте, друзі, підписуйтеся у YouTube, підписуйтеся у Facebook і в Instagram. Якщо ви підписані у Фейсбуці, то, друзі, швиденько підписуйтеся і на YouTube канал. А якщо в Instagram, то підписуйтеся і на Facebook, і у YouTube. Я вас всіх чекаю. Надіюся, що е, ми за день-два наберемо потрібну кількість підписників і будемо у прямому ефірі проводити розіграш. Бажаю вам успіху і чекаю вас на каналі Бабусині Рецепти на трьох платформах. Бажаю нам плідної співпраці, щоб швиденько ми могли дійти і до ста тисяч підписників. Ой, як це ще далеко, як це багато. Але бачите, не думала про п'ятдесят, а воно сталося. Тому, друзі, чекаю вас на каналах Бабусині Рецепти. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нових рецептів і до нових стрімів.